Добрий день, шановні пані та панове! Сьогодні я вам хочу показати наступний наш рецепт, який можна приготувати з бринзи Добруджа із червоного перця консервованого Олінеса. Це найпростіший варіант швидкого снеку. Бринза з маринованим солодким червоним перцем. Сир, який ми будемо використовувати, це справжня болгарська бринза, зроблена по класичному рецепті Болгарії, бринза від торгової марки Доброджа. Це перевірений високоякісний продукт, який користується великим попитом клієнтів вже багато років. Сир має білосніжний колір, привабливий аромат та мірно тверду розсипчасту консистенцію. Поєднання солоної пікантної бринзи з солодким та смачним перцем – це неперевершений вишуканий смак, страва для гурманів. Якщо ви хочете здивувати ваших гостей, то це саме той рецепт, який вам знадобиться. Спочатку беремо бринзу та ріжемо на шматочки, потім ріжемо перець та викладаємо його зверху бринзу невеликими шматочками. І ось так можна приправити все це невеликою кількістю спеціями. Виглядає просто шикарно, це дійсно варто скуштувати. Ось яка закусочка в нас гарно получилася. Слідкуйте за нами в соціальних мережах та Ютубі. Бажаємо успіхів та до нових зустрічей. З вами була Наталя.